Стрес – це біологічна реакція, перш за все, нашого тіла, яка спрямована на виживання. Якщо ми відчуваємо небезпеку в живій природі, будь-яка тварина, наприклад, кішка і мишка. Кішка бачить мишку, вона хоче її з'їсти, відповідно, в неї створюється позитивний стрес. Треба дігнати і з'їсти. Мишка відчуває угрозу, відповідно, в неї виникає негативний стрес. Якщо я буду бігти недостатньо швидко, мене з'їдять. Кожна в стресі, просто одна в негативному, друга в позитивному. І цей стрес в живій природі триває протягом кількох хвилин. Мишка або встигла втікти, або не встигла втікти. Відповідно, в будь-якому випадку за кілька хвилин стрес для неї закінчився. Ми за рахунок того, що кора нашого мозку в нас дуже сильно розвинена, і, власне, це і відрізняє нас від тварин, ми платимо за це своєю здатністю і схильністю ніби як застрягати в тих переживаннях, негативних стресових переживаннях, які трапились з нами в нашому житті або які ми очікуємо, що трапляться. Ми можемо цього не усвідомлювати, але насправді це відбувається постійно, і наша увага, свідомо чи підсвідомо, постійно повертається до негативного опиту, який в нас був в минулому, або до так само негативного досвіду, який в нас ми очікуємо, що буде в майбутньому. Насправді це зумовлено нашою фізіологією. Зона мозку, яка відповідає за відчуття небезпеки, за переживання страху, вона приблизно в 100 разів більш розвинена анатомічно, ніж зона мозку, яка відповідає за переживання задоволення. Відповідно, еволюційно ті особини, які не мали достатньо розвиненої зони мозку, яка відповідає за страх, вони просто не вижили, бо вони не відчували достатньо небезпеки. І це теж певна річ, за яку ми платимо зараз якістю свого життя і рівнем стресу, в якому ми живемо.